Ця місцевість пам'ятає іще тих, хто приїжджав через Золоті ворота на гостину до князя Ярослава. А ось Олександр Довженко про цю вулицю у своєму щоденнику написав. Вона придає місту власний особливий стиль. Мої вітання, з вами «Прогулянки містом», і ми запрошуємо вас у мандрівку Прорізною. Дивіться сьогодні у програмі, де знаходиться єдиний у світі музей тролейбусного талончика, в якому будинку працював легендарний молодий театр Леся Курбаса, а також яке кафе відвідував Михайло Булгаков та де збиралася вся київська богема дев'ятнадцятого століття. Про все це і навіть більше за мить у прогулянках містом. Офіційно на карті нашого міста ця вулиця з'явилася наприкінці сорокових років дев'ятнадцятого століття. Саме тоді виникла потреба з'єднати Хрещатик із місцевістю біля Золотих воріт, яка інтенсивно забудовувалася. Тут від часів князювання і аж до тридцятих років дев'ятнадцятого століття розташовувався могутній фортечний оборонний вал, котрий оточував місто Ярослава. Власне, тут і була проведена, а вірніше прорізана вулиця, звідси і її народна назва. Прорізна розташовується у Шевченківському районі у місцевості Старе місто. Пролягає від Хрещатика до Володимирської. Від неї йдуть вулиці Пушкінська, Бориса Грінченка та Паторжинського. Її протяжність п'ятсот тридцять метрів. У перших офіційних документах п'ятдесятих років дев'ятнадцятого століття, де є згадка про вулицю, вона мала назву Мартинівська, вочевидь, на честь одного із забудовників або ж домовласника. Трохи згодом її почали називати Золотохрещатинською, що вказувало на напрямок вулиці від Золотих воріт до Хрещатика. Однак у тисяча вісімсот шістдесят другому році помирає київський генерал-губернатор Іларіон Васильчиков. Кияни його дуже любили, тому і вулицю назвали на його честь Васильчиківська. Такою вона була до тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Ви можете запитати, за що ж мешканці нашого міста любили свого очільника? Відповідь проста – за добрий характер і порядність. Ось як Олександр Лісков писав про Іларіона Васильчикова.
Він був великого зросту і зовнішністю настільки представницькою, наскільки й симпатичною.
Генерал-губернатор Васильчиков з перших же, буквально з перших вже днів свого керування, так можна сказати, він вже полюбився киянам. Киянам своєю ввічливістю, м'якосердечністю, можна, можна сказати. В народі запам'ятався ось такий от випадок з генерал-губернатором Васильчиком. Якось він Йшов десь по, по Києву, по вулиці, а, а назустріч йому йде хлопець-гімназист. І щось там не дуже акуратно було на нього, на ньому вдягнено. І Васильчиков зупинив його, каже: як ти, ти не, не зовсім ти тут вдягнутий чемно. А якщо тебе зустріне е, якийсь начальник і генерал-губернатор або... То відповідає хлопець: та ні, такого не буде, бо у нас дуже добрий генерал-губернатор.
За часів Васильчикова у нашому місті з'явилося кілька нових лікарень. А ще у Києві він хотів запровадити водогін. Утім, мешканці свого дозволу не дали. Зате це вдалося вже його наступнику, але це зовсім інша історія. Тож повернемося до Васильчикова. Цікаво, що щочетверга, щонеділі та щовівторка він дозволив торгувати на Галицькій площі. Нині це площа Перемоги, тож саме завдяки Васильчикову у місті з'явився популярний ринок.
Під час його керування Києвом був закінчено будівництво ланцюгового мосту. Було почато будівництво Володимирського собору. За його подачею було зроблено комісію, яка займалася перейменуваннями вулицями і все таке інше. Тобто упорядкування.
Між тим, народною назвою вулиці залишалась Прорізна. У березні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого Васильчиківську перейменовують на честь радянського політичного діяча Якова Свердлова. І лише за сімдесят один рік у тисяча дев'ятсот дев'яностому вулицю нарекли Прорізною. Особливість Прорізної полягала в тому, що її відразу почали забудовувати три- та чотириповерховими будинками, причому кам'яними, а не дерев'яними. Забудовувалася Прорізна відповідно до плану міста. Тут була надзвичайно вишукана архітектура у стилі модерн із ліпниною, скульптурами та прекрасними малюнками на металевих парканах. Цікаво, що на перших поверхах будинків розташовувалися різноманітні крамниці, ресторани, кав'ярні, а ще установи і контори. Важко зараз уявити, але на Прорізній, попри стрімкий спуск, були прокладені трамвайні колії тисяча дев'ятсот десятого року. Спершу це був трамвай на кінній тязі – конка. На той час це був перспективний вид транспорту, але пагорби створювали серйозні перешкоди для руху тварин. Іноді вони просто не могли тягнути вагони нагору.
Потім попробували паровозики, паровий трамвайчик, теж незручно. От, і зрештою все-таки пустили перший в Російській імперії стаціонарний електричний трамвай по всіх центральних вулицях. І от в тому числі по цій вулиці, частина вулиці була однопутна, частина розвилка була двохпутна. І да, ось посередині наших багатьох вулиць видно смугу, бруківка трошки по-іншому укладена, саме там, де були колись трамвайні колії.
Великий нахил вулиці був небезпечним, тож в кінці п'ятдесятих років минулого століття трамвайні колії зняли. Саме в ці роки, всередині двадцятого століття, сформувався сучасний вигляд вулиці, відповідно до плану повоєнної відбудови Києва. А ось на цьому місці у сімдесятих роках минулого століття на розі Хрещатика і Прорізної розташовувалося кафе із досить символічною, як для Києва, назвою «Хрещатий Яр». Славилося воно не лише кавою та коньяком, а ще й своїм мистецьким панно. Фрески, на яких були зображені видатні діячі української культури та історії, були виконані під керівництвом Бориса Плаксія. Але політична верхівка побачила у цьому крамолу і знищила їх, так само як і кафе за вільнодумство, адже там надзвичайно часто збиралися відомі митці і обговорювали нові течії та тенденції. І взагалі, якщо згадувати оце кафе «Хрещатий Яр», то початок вулиці Прорізної можна назвати смачним, кондитерським, гастрономічним, як вам заманеться, оскільки століття тому, до того, як тут з'явився Хрещатий Яр, виходець із Прусії на ім'я Жорж заснував на початку Прорізної власне кафе, оформлював яке Михайло Врубель. Протягом десятиліття Жорж став найбільшим кондитерським підприємством Київської губернії. З тисяча дев'ятсот сьомого року тут щорічно виготовляли дві тисячі пудів цукерок і п'ятсот пудів шоколаду з гамбурзького какао. Торт від Жоржа став улюбленим десертом серед заможних київських ласунів. Сусідні ж магазини обов'язково вказували на своїх рекламних об'явах поряд із кондитерською Жоржа. Різноманітними смаколиками у Жоржа ласували переважно багатії, котрі частенько ставали жертвами Михайла Паніковського, героя «Золотого теляти». Тож не дивно, що пам'ятник цьому літературному персонажу розташований майже на розі Прорізної і Хрещатика. Встановили цей монумент у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Сам Паніковський, як ви бачите, зображений у русі, у нього є темні окуляри, він прикидається сліпим, а тим часом його ліва рука тягнеться у кишеню до перехожого. Невеличка вулиця Прорізна багата на цікаві постаменти. На розі із Пушкінської, неподалік посольства Туркменістану, розташовується пам'ятник туркменському поету, засновнику туркменської мови Махтумкулі Фрагі. Підіймаючись Прорізною від Хрещатика, праворуч ви побачите невеличкий сквер, котрий у дев'ятнадцятому столітті називали «Музичний провулок». Річ у тім, що в тисяча вісімсот сімдесят третьому році за проектом архітектора, академіка Олександра Шили тут почали зводити розкішний маєток у стилі бароко спеціально для музичної школи. А вже наступного року міська дума виділила триста рублів на облаштування тротуару навколо цього будинку. Ну і так і утворився музичний провулок.
Абсолютно забуте в Києві місце, де було в тисяча вісімсот сімдесят четвертому році побудовано музичне училище, потім воно розвинулося, тут стала ще й консерваторія, потім в радянські часи ще й музична школа, така триступенева музична освіта. Школа, училище, консерваторія. Тут бували дуже видатні люди, Чайковський, найвідоміше, можливо, ім'я із тої епохи, але дуже багато інших музичних діячів.
Про організацію консерваторії клопотали Рахманінов, Глазунов, Чайковський, а також меценати Терещенки. Першими директорами були Пухальський та Глієр. У тисяча дев'ятсот десятому році у музичному провулку було встановлено пам'ятник Михайлу Глінці за проектом архітектора Володимира Ніколаєва. тисяча дев'ятсот сорок першого року разом з іншими будівлями на Прорізній музичний провулок підірвали. Консерваторію було зруйновано повністю, вцілів лише пам'ятник Глінці, котрий нині розташовується у Маріїнському парку. У музичному провулку свого часу мешкав знаний винахідник Семен Айзенштейн. Його будинок розташовувався неподалік від телефонної та телеграфної станцій, що, ймовірно, і викликало інтерес у майбутнього дослідника. Адже в тисяча дев'ятсот першому році у Києві він продемонстрував радіозв'язок на короткій відстані, а в тисяча дев'ятсот четвертому отримав патент на виготовлення бездротового телеграфу. Дещо згодом він заснував експериментальні лабораторії, а пізніше відкрив експериментальні радіостанції у Києві та Жмеринці.
Всесвітньо відомий видатний радіоінженер, один із зачинателів нашого, нашої радіотехніки, нашої телевізійної галузі. <clears throat> Ну, власне, все, чим ми зараз користуємося, от інформаційні технології, телефони і так далі, все з нього почалося. Він, на жаль, мусив емігрувати, тому ми про нього майже нічого не знаємо. Але він багато десятиліть працював, працював у Західній Європі, а прославився він саме в Києві. Перші видатні його досягнення, тисяча дев'ятсот сьомий рік, коли про нього писала київська преса, що він встановив радіозв'язок з Одесою. Це на той час було ух, як круто.
Власне, на цьому і будемо завершувати першу частину нашої програми. За мить невеличка перерва, утім вже за декілька хвилин ми повернемося і продовжимо мандрувати Прорізною. Тож не перемикайте і залишайтеся з нами. З вами знову «Прогулянки містом». Ми повертаємося після невеличкої перерви. І для тих, хто щойно увімкнув наш телеканал, нагадую, сьогодні мандруємо Прорізною. Відтак, у першій частині нашої програми ми дізналися про історію цієї вулиці, а ще познайомилися із відомим туркменським письменником. Нині будемо рухатися далі і познайомимося із одним із найвідоміших представників українського розстріляного відродження, із Лесем Курбасом.
Лесь Курбас – перший режисер, який спробував відійти від традиційного уявлення театру. Його спектаклі відображали політичний стан того часу. Пізніше він додав ще й свою особисту філософію.
Лесь Курбас – найбільша постать українського театру ХХ століття і найтрагічніша постать українського театру. Людина неймовірно трагічної долі, людина колосальних художніх, творчих, театральних здобутків. Це режисер, реформатор, актор, театральний філософ, теоретик театру, публіцист, перекладач, письменник. Але, мабуть, найважливіше, що це була дивовижної краси людина.
Лесь Курбас народився в родині акторів і всотав з дитинства розуміння театру. Навчався на філософському факультеті Віденського та Львівського університетів упродовж тисяча дев'ятсот сьомого — одинадцятого років. Є засновником театральних труп, серед яких Молодий театр у Києві, Київський драматичний театр та театр «Березіль» у Харкові. Курбас мріяв працювати в українській столиці, де існував сильний демократичний театр Садовського і де була висока театральна культура.
І от сто років тому, тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, в березні, власне, він з'явився у Києві, у театрі Садовського, а вже в травні зібрав молодь театральну, в основному випускників е, театральної школи імені Лисенка, які були пошуковими, гарячими, які розуміли, що треба розвивати свій український театр, дивлячись в Європу, але шукати свій неповторний почерк. Він мріяв про театральну академію.
Ось тут за адресою Прорізна сімнадцять упродовж тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — дев'ятнадцятого років діяв молодий театр Леся Курбаса. Його молода трупа своїм головним завданням вбачала вивести український театр на всесвітній рівень. Врешті, другий сезон цей храм Мельпомени розпочав із вистави Софокла «Едіп Цар», після якої мистецькі критики написали, що в українському театральному житті з'явився авангард, адже Лесь Курбас від своїх акторів вимагав неймовірного технічного виконання, а ще використання різноманітних невербальних технік. Врешті, на основі однієї із груп молодого театру і було засновано мистецьке об'єднання «Березіль».
Коли шукалася назва, то, я думаю, власне, тоді Лесь Курбас зупинився При вірші Бєрнсона «Березіль» і переклав з норвезької цей вірш. Я вибираю Березіль. Він ламає все старе, пробива новому місце. Він зчиняє силу шуму, він стримить. Я вибираю Березіль, тому що він буря, тому що він сміх, тому що в ньому сила, тому що він переворот, з якого літо родиться.
Нині у цьому ж приміщенні працює Київський академічний молодий театр, створений тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року під назвою «Молодіжний», але в дев'яносто п'ятому перейменований на «Молодий» на честь видатного режисера-реформатора Леся Курбаса. Так була проведена паралель із найбільшим театральним корифеєм українського двадцятого століття. Нова назва ніби дала театру і нові зобов'язання, якби підвищивши планку внутрішніх вимог до творчості. Тепер тінь Курбаса, здавалось, спостерігає за зухвалими нащадками, що вирішили скористатися ім'ям його дітища. Уже перші вистави показали широкий діапазон творчих можливостей колективу, підкупили глядачів яскравою, незвичайною формою художнього вирішення театрального дійства, гостротою проблем, свіжістю поглядів на життя і мистецтво.
Ми пишаємося тим, що ми маємо змогу продовжувати традиції, закладені Лесем Курбасом саме в його ідею молодого театру. І незважаючи на те, що він пропрацював лише два сезони саме в цьому приміщенні на Прорізній сімнадцять, а потім з певних історичних проблем вони були змушені переїхати, але все одно відчувається те, що сама ідея, вона продовжується. І незважаючи на те, що ми змогли з'єднати цей ланцюг історії лише через стільки років, але ми відчуваємо на собі ось цю відповідальність і натхнення постійного пошуку нових форм, нових стилів. Саме ось це новаторство, дух реформаторства в театральній сфері, закладене Лесем Курбасом, відчувається зараз і у нас.
Молодий театр переосмислює відомі твори класиків, ламаючи подання про жанри, про потрібне і правильне. Окрім основної та камерної, тут діє спеціальна мікросцена, де відбуваються режисерські та акторські дебюти.
Репертуар молодого театру є дуже різноманітним. Це і сучасна, і світова класична література.
Оскільки прем'єр за сезон дуже багато, тому ми маємо можливість запропонувати глядачам надзвичайно різні теми і надзвичайно різні форми. В один і той же, той же час на основній сцені молодого театру виходить українська класика Карпенка Карого «Безталанна», але сама вистава стає містичною історією про кохання під назвою «Зачарований». Але в той же час виходить і абсолютно сучасна американська драматургія Мартіна Макдони «Однорукий», і це стає тарантінівська комедія, а навіть така собі історія жахів.
Навпроти молодого театру будівля під номером вісімнадцять. Свого часу її зводили для відомого київського терапевта, засновника неврологічного відділення Київського військового шпиталю Володимира Покровського. Але до завершення будівництва медик не дожив. Під час одного з візитів до свого пацієнта він заразився тифом і передчасно помер. Тому вже у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році ось цю будівлю купує Марія Іващенко, донька відомого цукрозаводчика Миколи Терещенка. Переважно тут жили міські інтелігенти, художники, адвокати, лікарі. Серед знаних був Еміль Бергоньє, засновник одноіменного київського театру. Також мешкав у будинку й український поет Євген Плужник, якого порівнювали з австрійським Рільке. В одному зі своїх віршів Плужник писав:
А живу я на поверсі шостому, і живу від доби до доби, і живу я, звичайно, по-простому, так, аби. Раз на тиждень виходжу із дому, одягнувши пальтисько руде, повз вітрини тягну утому, куди шлунок усіх веде. Ставлю явку на біржі праці і знов вертаюсь у свій куток, де без сну на твердому матраці передумано стільки думок.
Я завжди повз цей будинок проходжу з величезним хвилюванням, тому що тут жив один із найбільших поетів доби розстріляного відродження Євген Плужник. Впродовж одинадцяти років він тут написав практично всі свої визначні твори. Він жив в тисяча дев'ятсот двадцять третьому — тридцять четвертому роках до його арешту.
Поет з дружиною Галиною мешкали у маленькій кімнатці на останньому, шостому поверсі будинку. Сам же літератор надзвичайно любив підходити до великого вікна у кімнаті і милуватися неймовірним краєвидом із модерновими будинками Хрещатика, золотими банями Києво-Печерської лаври і, звісно, могутнім Дніпром.
В його творах постійно фігурує невеличка кімнатка, яка, певно, була в комунальній квартирі. Але вони тут були щасливі, і це був його якийсь простір, в якому він міг говорити про якісь дуже хвилюючі і складні проблеми того часу. Євген Плужник один раз проснувся відомим. Це був двадцять шостий рік, якраз в Київському університеті він читав перед студентами свою поему «Галілей». Після цього студенти з оваціями винесли його з університету. Того ж року виходить його перша збірка «Дні». І е, Євген Плужник стає одним із найвідоміших київських поетів, який конкурував з Володимиром Сосюрою.
А ось у цьому будинку під номером двадцять три свого часу розміщувалося Київське товариство фотографії, котре називалося «Дагер». Протягом свого існування, а саме з тисяча дев'ятсот першого по тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, воно зажило значної слави. Цікаво, що спершу об'єднувало фотомитців лише з Києва та Київської губернії, але потім поширилося на всю Україну. Займалися члени цього товариства не лише практикою, а ще й теорією фотографії. І серед членів Дагера були такі відомі митці, як Микола Біляшівський, Микола Пимоненко та Володимир Орловський.
До товариства «Дагер» входили також Володимир Гудшон та Олександр Губчевський. Саме їм належало наприкінці дев'ятнадцятого століття наймодніше у Києві фотоательє «Гудшон і Губчевський», розташоване у цьому ж будинку номер двадцять три. Вони випускали фотолистівки з видами Києва. Світлини були найкращими серед київських робіт того часу, вирізнялися високою якістю друку та оригінальним сюжетом. Саме завдяки їхньому доробку ми можемо милуватися столітнім Києвом, що на їхніх світлинах виглядає чудово. А ось це місце можна сміливо віднести до топ десять незвичних у столиці. Це унікальний і, мабуть, один із найменших музеїв – музей тролейбусного талончика, де кожен охочий може познайомитися з колекцією тролейбусних талончиків, зібраних з усього світу.
Музей троллейбусного талончика, который находится на улице Прорезная, двадцать один. Каждый желающий может прийти в наш музей бесплатно, абсолютно бесплатно, и посмотреть на эту большую коллекцию, которая насчитывает более пяти тысяч экземпляров. Также вы можете внести небольшую свою лепту и принести свой уникальный единственный талончик.
Тут же розташовується й оригінальна дерев'яна лава із величезними кухлями для пива. Їх у народі, до речі, називають пам'ятник похміллю. Існує навіть така прикмета. Якщо мізинцем доторкнутися до одного із кухлів, то головний біль і похмільний синдром відразу минуть.
До речі, це не єдине цікаве місце на вулиці, пов'язане із посудом. На її початку ви знайдете затишні лави горнятка, виконані за проектом відомого столичного скульптора Костянтина Скритуцького.
Колись на розі вулиць Володимирської та Прорізної стояла невеличка будівля, яка належала дворянинові Андрію Тарновському. Але у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році цю ділянку землі він продає купцеві Миколі Григоровичу Барському. І той своєю чергою вирішує звести тут великий маєток за проектом Карла Шимана. Але справу довести до кінця йому не вдалося, банально не вистачило коштів. Тож на аукціоні недобудову продали Олександру Сироткіну, який у тисяча дев'ятсот другому році і звів тут великий прибутковий будинок.
Свого часу він у Києві був найвищим. Уявіть собі, нормальні будинки початку середини дев'ятнадцятого століття у Києві були, ну, два поверхи, ну, три поверхи. Ну, виключення були, звичайно, це Жовтневий палац, тобто Інститут шляхетних панянок і університет. Це величезні були будинки на той час. А ось такі хмарочоси, як будинок Сироткіна, це вже кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття.
Декоративне оформлення будинку вражало пишнотою. Фасади та інтер'єри прикрашені ліпними орнаментами, скульптурами та виробами з металу. У стилістиці переважають риси ренесансної архітектури, поєднані з елементами бароко. У вирішенні великих вікон наріжної частини простежується вплив стилю модерн.
На першому поверсі будинку Сироткіна розташовувалося відоме у двадцятому столітті кафе «Маркіз». Саме там полюбляли збиратися київські артисти, музиканти, художники, літератори, загалом столична богема. Там же частенько випивали горнятко кави зі смачним тістечком і Костянтин Паустовський, і Михайло Булгаков.
Після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року тут же на місці кондитерської «Маркіз» розміщувався найпопулярніший серед киян та гостей міста двоповерховий ресторан «Лейпциг», який славився німецькою кухнею. Назва «Лейпциг» закріпилася й за будівлею, тож кияни й досі називають так цей маєток.
Нині після реконструкції цей будинок законсервовано на невизначений час. Утім, це жодним чином не заважає бути йому чи не найголовнішою окрасою Прорізної. Тож, коли будете тут, обов'язково знайдіть декілька зайвих хвилин, зупиніться і помилуйтеся цією будівлею. Ну і, власне, не лише нею.
Невеличка вулиця Прорізна у самісінькому центрі Києва, насичена подіями і пам'ятками культури. Гуляючи тут, помилуйтеся однією із найкрасивіших будівель міста – будинком Сироткіна. Вшануйте пам'ять Леся Курбаса біля монумента у сквері, а також подаруйте власний експонат музею тролейбусного талончика.
Вулиця Прорізна і сьогодні зачаровує нас своєю різноманітністю. Вона водночас давня і молода. Разом затишна і метушлива. Отож, коли будете у середмісті української столиці, обов'язково знайдіть час і пройдіться нею. З вами ж були прогулянки містом. Київ відкриває таємниці тим, хто відкриває для нього серце. Мешкав винахідник Семен Айзенштейн. Айзейн... Ай... Айзенштейн. Славилося воно ще й своїми мистецькими фан... фанно, мистецькі фанно. Сьогодні від нього немає взагалі... А, ні, не так я сказала.